Ескарго. Таємниці приготування делікатесу. Вітаю, друзі! Сьогодні ми дізнаємося секрети приготування ескарго. Цей делікатес – це справжня кулінарна подорож, тож давайте розпочнемо. Ескарго – вишукана делікатесна закуска переважної більшості країн Середземномор'я. Назва походить від французького слова «ескарго», що означає «їстівний равлик». В давніх цивілізаціях, таких як римська, грецька та єгипетська, равлики були вживані як частина раціону, особливо в періоди голоду. У середньовіччі готування та вживання равликів стало поширеним серед верхівки суспільства та знаті, вони вважалися їжею для аристократії. З часом готування равликів втратило свій статус елітарності та стало доступним для більш широкого населення. У французькій та італійській кухнях вони отримали особливий статус та стали популярними стравами. В сучасному світі равлики залишаються популярними у кулінарії багатьох країн. Вони готуються різними способами, включаючи запікання, обсмаження та тушкування, і використовуються як в експериментальних, так і в традиційних стравах. Тож скоріше почнемо готувати і давайте розглянемо, що нам знадобиться для цього. Ми маємо часник, масло, сіль, свіжа петрушка і, звичайно, равлик.
What?
Воронье яйцо, немножко крови, гиены, но глаза крокодила.
А якщо серйозно, то зараз немає проблем придбати живого равлика. Якщо виникнуть питання, пишіть в особисті або знайдіть ближчу до вас ферму. Для початку ми повинні розбудити нашого равлика, і для цього ми його промиваємо під проточною водою. Важливо відібрати живого равлика та очистити його від плівок. Сіль, давлений часник та вершкове масло ретельно перемішуємо. Дрібно нарізаємо петрушку. До вершкового масла з часником і сіллю додаємо петрушку і ретельно перемішуємо.
Щоб отримати нові смаки, можна сміливо імпровізувати. Особисто мені подобається замість петрушки також використовувати волоський горіх або суміш перців. А ви можете додати за своїм смаком будь-що. А тим часом відварюємо равлика 10 хвилин в підсоленій воді. Знімаємо равликів із вогня та промиваємо холодною водою. Щоб прибрати зайву вологу, використовуємо паперові серветки. Наповнюємо равликів заправкою. Ви тільки погляньте, яка це краса! Ставимо запікатися в розігріту до 210 градусів духовку на 10 хвилин. Нарешті наша страва готова і можна подавати до столу. Що вам сказати, аромат просто неймовірний. Подивимось, як оцінить цей витвір мистецтва наш кулінарний критик.
Oh.
А якщо ви досі є жертвою сумнівів та упереджень щодо цієї страви на кшталт,
А вот, ешь это. Это как завтрак в доме Винсента Прайса.
то, звичайно, вирішувати вам, але равлики – це не тільки смачно, а й корисно. І наостанок ще кілька цікавих фактів. У Франції равлики вважаються вишуканим делікатесом і часто подаються як головні страви в ресторанах високого класу. Та й не дарма, адже вони містять велику кількість білка та мають низький вміст жиру. Вони багаті залізом, фосфором та вітамінами групи В, що робить їх корисним додатком до раціону. А також вони є джерелом омега-3, які сприяють зниженню розвитку серцевих захворювань та покращують функції мозку.
Ну, як, дегустатор, тобі смакує?
Супер. Класно, мені подобається. А ви робіть цей рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки і про дзвіночок не забувайте.